Чергова 37-ма сесія Світловодської міської ради традиційно розпочалася з внесення змін до міського бюджету на 2013 рік. Питання розглядалося на депутатських комісіях, тож майже не обговорювалося в сесійній залі. Єдине, що запропонував Володимир Солонін, це не витрачати бюджетні кошти на так званих лежачих поліцейських, а використати для ремонту огорожі біля обеліску слави.
Кошти, які частково на цьому можна буде зекономити, якщо можливо, то направити краще на праве узбіччя огорожу, влаштування огорожі праве узбіччя біля обеліску слави. Огорожа захистить, там, де у нас постійно ламаються плити машинами, відбійник, як на мостах роблять, і захистимо пішоходів.
Підтримати депутата запропонував і міський голова Юрій Котенко.
Лежачі поліцейські ці треба буде влаштовувати тоді, коли облаштуємо дороги.
Вдруге піднімалося питання про надання згоди на безоплатну передачу майна відділення швидкої допомоги, як того вимагає новий закон України про екстрену медичну допомогу. Міська влада та депутатський корпус воліють до проблеми підійти виважено і не рубати з плеча, як це вже зробило декілька міст. Тож вирішили звернутися з листом до обласної ради та обласної державної адміністрації. Звернення озвучив Володимир Помазан, а корективи внесла Людмила Безрукава. Надаємо цитати.
Ми абсолютно переконані в необхідності прийняття та виконання вищезгаданого закону України про екстрену медичну допомогу. Дійсно, з метою реального наближення медичних послуг до населення, своєчасного та висококваліфікованого надання населенню екстреної медичної допомоги, приближення медичних послуг до європейських стандартів в існуючій системі охорони здоров'я потрібні ефективні та радикальні зміни. На наше глибоке переконання, реформи державної системи охорони здоров'я мають бути науково обґрунтованими, носити системний характер, реальними при запровадженні та завідомо прогнозованими позитивними наслідками, а саме важливе – не бути негативним подразником для суспільства.
На думку депутатів, закон прийнятий поспішно, без можливості вчасно створити матеріально-технічну базу, що ставить під сумнів виконання вимог закону у сільській місцевості та під час надзвичайних ситуацій.
Виходячи з вище згаданого та з метою попередження негативного реагування місцевої громади при вирішенні даного важливого питання, звертаємося до керівництва обласної державної адміністрації, обласної ради, депутатів обласної ради вийти з відповідними зверненнями до Президента України, Верховної Ради України, Кабінету міністрів України про призупинення термінів дії закону України про екстрену медичну допомогу.
В блоці організаційних питань секретар міської ради Зінаїда Климчук винесла на розгляд питання про виконання плану роботи Світловодської міської ради. Більш детально прокоментувати роботу депутатів за минулий рік ми попросили вже в кабінеті.
Практично на всіх сесіях у нас була дуже гарна явка депутатів. Передувало прийняття рішень, які приймалися на сесіях, клопітка робота під час постійних комісій. Тому і зачасту сесії проходили дуже швидко, без зайвого обговорення, тому що вся така чорнова, клопітка, дуже гарна робота по вивченню кожного блоку питань проходила на засіданнях постійних комісій. Пріоритети надавалися на засіданнях постійних комісій профільним комісіям.
Особливо популярною формою роботи депутата є депутатські запити, адже це самі виборці порушують перед своїм обранцем ту чи іншу проблему. В сесійній залі депутати працювали 2 години. За цей час були розглянуті слушні питання соціально-економічного розвитку та комунальної власності міста, питання архітектурно-земельних відносин, а також розглядалися депутатські запити. Кореспонденти телерадіокомпанії «Веселка» мають на меті більш детально зупинитися на проблемних моментах у подальших відеосюжетах.
День вшанування ветеранів-пожежників в Україні відзначається 29 січня. То, щоб віддати дань такій важливій справі, зйомочна група телерадіокомпанії «Веселка» вирушила до сміливих та відважних представників цієї героїчної професії. Зі спілкування з головним пожежником міста Ярославом Любецьким ми дізнались, що наша пожежна частина налічує 28 ветеранів та пенсіонерів пожежної охорони, які заслуговують на суспільну вдячність за їх клопітку та небезпечну працю.
Я їх вітаю з цим сьогоднішнім професійним святом. Я хотів би побажати їм якомога більше здоров'я і наснаги в їхньому сьогоденні, зрозуміючи те, що вони знаходяться на заслуженому відпочинку, але вони постійно поруч з нами. І вони постійно дають нам практичну, методичну допомогу, постійно проводять якісь Екскурси в минуле надають нам ну, десь порівняльну характеристику сьогоденної нашої роботи і та робота, яка виконувалась раніше. От. Я бажаю їм перш за все здоров'я і витримки. І дійсно той вогонь, який вони запалили в своїх серцях, прийшовши на службу в Державну пожежну охорону, він в них не згасає і досі. І вони цим самим вогником вони запалюють і в нас оптимізм, і любов до нашої професії.
Також Ярослав Любецький запевнив, що, цитую, «ми і надалі будемо гідними синами їхньої розпочатої праці, будемо виконувати їх роботу не гірше, чим вони, а навіть краще». На зустрічі був присутній і почесний ветеран, колишній начальник Світловодської пожежної частини Микола Дема. На сьогоднішній день Микола Володимирович очолює великий підрозділ водолазно-рятувального відділення, потужний і серйозний підрозділ єдиного у Кіровоградській області. Згадав наш співрозмовник минулі часи, коли ще працював гарнізон пожежної охорони, коли була не лише 7-ма воєнізована пожежна частина, а й 46-та частина твердих сплавів, 34-та частина заводу «Чисті метали», 11-та частина селища Власівка.
Якщо виникали якісь пожежі, якісь більші масштаби, можна було зовсім з другими силами значить, <clears throat> приймати якісь рішення для гасіння великих пожеж і так далі. На сьогоднішній день я, <laughs> будемо так говорити, своїм колегам вже і не заздрю. Тому що на сьогоднішній день є 17 одна частина, яка і не в тому складі, навіть якщо взяти 10 років назад, він зменшений, мабуть, чуть ли на одну десь третину особового складу, я маю в виду іменно особового складу пожежних, пожежно-рятувальних. Тому на сьогоднішній день приходиться дуже їм тяжко. І на сьогоднішній день, якщо виплачується з держави одна заробітна плата, то про що можна говорити про якусь, ну, може бути, якість самої підготовки до гасіння пожежі. Хоча хлопці стараються і думаю, що все-таки переживемо ми всі ці катаклізми.
Та незважаючи на реформування, сьогодні Микола Дема побачив і деякі покращення, які полегшують роботу пожежників та створюють умови більш придатні для гасіння пожеж будь-якої складності. По-перше, з'явились нові радіостанції, що підвищують оперативність зв'язку між пожежниками та частинами в період надзвичайної ситуації. Таких радіостанцій, на жаль, лише 4, та щоб повністю забезпечити пожежну частину новітнім зв'язком, цього замало. По-друге, раніше пожежники вдягали брезентовий костюм під час гасіння пожеж, який був не дуже зручним у використанні. Та вже сьогодні пожежники завдяки міськвиконкому тішаться новим спецодягом. Його пріоритет в тому, що він легкий, не пропускає вологу, має теплоізоляцію і негорючу основу, а на колінах – амортизуючий засіб.
Структурний підрозділ є аварійно-рятувальний катер «Затока», який здійснює охорону і рятування людей на Кременчуцькому водосховищі. Там працюють також наші пенсіонери, зокрема Проценко Олександр, який працював раніше тут у пожежній частині водієм пожежного автомобіля, який віддав служінню в цій частині більше 20 років. І своїм прикладом він дав поштовх своєму сину Сергію, який зараз також працює тут в нас в підрозділі, і так само, як і його батько, працює водієм пожежного автомобіля. Він просто бере приклад свого батька, який роками напрацював якийсь стаж, якийсь досвід, і він дивиться просто на свого батька і рівняється на нього.
Телерадіокомпанія «Веселка» також вітає усіх, хто присвятив своє життя саме такій небезпечній професії, хто рятує людей ціною свого життя. Матеріал підготували Альона Зозуля, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка». 25 січня за традицією учні політехнічного коледжу та професійного училища відзначали своє свято – День студента. Цього дня для активної студентської молоді в басейні спорткомплексу імені Тузовського відбулись змагання, в яких взяли участь три команди від Світловодського політехнічного коледжу і три команди від ПТУ за номером 5. Світловодських студентів в цей день привітали заступник міського голови Олександр Сич та головний спеціаліст управління молоді та спорту Василь Мороз.
Один студент, чтобы получал хорошие знания, чтобы он их впитывал, знания, он должен быть здоров. А для этого мы здесь сегодня собрались отметить праздник и встретить праздник красоты, спорта и всех знаний, которые есть.
Хотелось бы всех поприветствовать участников, тех людей, которые приняли участие в организации этого мероприятия. Мы хотели бы вас поздравить от Управления молодежи и спорта, від міського голови Юрия Котенко с праздником Дня Татьяны, покровительницы студентов. Вы молоды, вы красивы. И основная наша задача была здесь для того, чтобы вы оздоравливались, для того, чтобы вы сегодня провели хорошо время. Вы уже здесь, и это уже победа. Но на все наши соревнования проходят под девизом «Сильнее, выше, быстрее». Я думаю, что победители будут награждены и участники уйдут довольны. Всех с праздником и побед!
Програмою змагань передбачались різноманітні конкурси та естафети, такі як бій капітанів, переправа, дельфіни, ловці перлини та багато інших. Основна мета студентів, беручи участь в такому активному відпочинку, так це весело провести своє свято. Тим часом напружене протистояння та бажання перемогти наближало найспритніших учасників до перемоги.
Тож, за результатами студентських змагань, команда «Морські зайчики» від політехнічного коледжу посіла перше місце. Наполегливі учасники команди «Волни» також від політехнічного коледжу прибрали до своїх рук друге місце. А останнє призове третє місце дісталось учасникам ПТУ за номером 5, а саме команді «Фаворит». Наостанок нашої зустрічі Ірина Мусієнко, звертаючись до громадськості міста, керівників підприємств, бізнесових структур та депутатів міської ради, запрошує долучитись до активного проведення дозвілля та пропаганди здорового способу життя. Альона Зозуля, Роман Бравічев, телерадіокомпанія «Веселка».
Хто насмілиться заперечувати, що студентські роки найщасливіші? Тут зустрічається перше кохання, відбувається становлення особистості, набувається професія, яка, можливо, стане сенсом життя. А ще тому, що студент вміє жартувати, жартувати над собою, друзями та й над студентським життям взагалі. Іноді гостре слівце дістається викладачам, чого гріха таїти. На День студента у міському палаці культури відбулася конкурсна програма «Гуляй, студент». Члени журі мали оцінити найдотепніші жарти трьох команд, які змагалися в чотирьох конкурсах: візитна картка, біатлон, музичний конкурс під назвою «Шпаргалка» та домашнє завдання.
Ты знаешь формулу Эйнштейна?
Да.
Понятно. Ладно, давай запиши мне ее на доске. Пиши. Энергия. Энергия — это буква Е. Большая буква Е. Да заглавная! Энергия равно. Равно. Да не прописью. Две параллельные прямые. Да не вертикальные, а горизонтальные. Энергия равно масса М, М маленькая, умноженная на С. Вы не знаете, как С пишется? Да не русская, латинская С, С русская. Без Э. Просто С. Да черт с ним, в квадрате. Да С в квадрате. Двойка в углу. В другом углу. А давайте-ка подумаем, в каком углу может быть двойка? Мимо, мимо, пошел вон!
Конкурсанти використали у своїх номерах всю палітру студентського жанру – сценки, ремейки, а вічний студент Шурик та новий персонаж вигадливий Мітяй веселили присутніх своїми конферансами.
Першокурсник Валера, який випадково застукав декана в обіймах завкафедри, уже до вечора успішно закінчив магістратуру з червоним дипломом.
По закінченні всі команди отримали солодкі призи – це торти, купу позитивних емоцій та гарний настрій. Тож гуляй, студент, але пам'ятай, що сесія не за горами. Свято з студентами розділили Вікторія Атамас та Роман Бравічев, телерадіокомпанія «Веселка».